У травні дві тисячі дванадцятого року у Державно-пожежно-рятувальному загоні номер два міста Олександрії пройшла реорганізація. З колишнього Олександрійського міського та районного управління М Н С утворився один пожежно-рятувальний загін номер два в Кіровоградській області. До його складу увійшли чотири загони міста та один району.
Звичайно, це дало позитивні зрушення в плані і реагування на надзвичайні події і ситуації, які виникають, що по місту, що по району.
Про свою роботу на захисті олександрійців у дві тисячі дванадцятому році місцеві рятувальники поділилися нещодавно на щорічній підсумковій прес-конференції.
На надзвичайні події було здійснено двадцять шість виїздів. Це мається на увазі на Д Т П один виїзд, дві події було у нас на воді, тобто під час літнього відпочинку у нас було двоє утоплеників. На виявлення і знешкодження боєприпасів два виїзди і надання допомоги населенню міста та району двадцять два виїзди.
У дві тисячі дванадцятому році рятувальники здійснили вісімдесят п'ять виїздів на пожежі у місті та на двадцять три виклики по району. На щастя, під час рятувальних операцій особовий склад загону травм не зазнав. Але, як зізнається начальник загону, одним з незручних факторів для пожежників стали хибні виклики. Хоча пожежники на сьогодні вже знайшли спосіб боротися з цими негативними проявами.
У нас у цьому році нашим підрозділом було придбано архіватор на оперативно-координаційний відділ, на який поступають дзвінки сто один. Скажімо, архіватор сучасний із визначенням номеру, який, ну, номеру того телефону, з якого здійснюється дзвінок на сто один, навіть і мобільного. Тому, якщо нас хтось хоче пошуткувати, то ми вже реагуємо на іменно тих, хто шуткує.
Наразі пожежно-рятувальний загін знову знаходиться на порозі нових змін. Адже шістнадцятого січня цього року президент України підписав закон про створення Державної служби з надзвичайних ситуацій. Проте самі рятувальники обіцяють працювати в тому ж режимі і стояти на захисті безпеки олександрійців.